У березні минулого року уряд надав право начальникам військових адміністрацій здійснювати повноваження місцевих фінансових органів на тимчасово окупованих територіях або ж там, де ведуться бойові дії. Голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко говорить, вже на початку квітня території Сумщини були повністю звільнені від російських військ. І хоч обласна рада працювала повноцінно, та депутатський корпус області був відсторонений від участі у бюджетному процесі.
Я відверто вам скажу, що коли обласної державної адміністрації передали функції е, іменно бюджетні, да, обласна рада ніяких відношень до його не мала. Мене не залучали к розподіленню, нам тільки давали от список там, а бюджет куди розходувався. А участь в розходуванні цих коштів нас ніхто не залучав, ні бюджетну комісію, ні мене особисто, ніхто не залучав. Координації, в принципі, розходування бюджетних коштів не було.
Чи створювала така ситуація проблеми для роботи комунальних підприємств Сумської обласної ради, серед яких є й прибуткові, і дотаційні, але соціально значимі для населення області?
Ті проблеми були, тому що треба було і ліки закупати, треба було і горюче-смазочні матеріали закупати, так, і ремонт, і техніка, так далі, так далі. Обласна рада, це, я вам сказав, говорю, що це концерн, де входить множество підприємств, які і тим більше різної види діяльності, да? І їх роботу треба знати. Обласна адміністрація, функції другі.
За підсумками воєнного дві тисячі двадцять другого року обласний бюджет був перевиконаний більш ніж на десять відсотків, з вільним залишком у сто п'ятдесят мільйонів гривень. Характерним є те, що на першому місці серед ключових статей надходжень – податок на доходи фізичних осіб. Простіше кажучи, бюджет наповнюємо податками зарплат бюджетників. На другому місці в обласній скарбниці рентна плата за видобуток вуглеводнів. І лише на третій позиції доходи податку на прибуток підприємств. Тривожна ситуація, на думку очільника обласного парламенту.
Економіка області, якщо руку на серце положити, я вам скажу, що економіка практично не працює. І план у нас, ми бюджет виконуємо за счет П Д Ф О.
Відбудова економіки – це ключове завдання для кожного регіону, який постраждав від широкомасштабної війни, повернення бізнесів, які виїхали, і розвиток малого і середнього підприємництва. Тут постає кадрова проблема. Вона була актуальною і до війни, а сьогодні, говорить Віктор Федорченко, за кордоном значна частина працездатних українців.
Люди працьовиті, які спеціалісти, виїжджають за кордон. Здобудемо перемогу, так?
І нам нужно буде восставлять, эк- э, восстанавливать экономику нашей области, нужны были кадры, специалисты. Мы их теряем, это основное.
Люди можуть повернутись лише за умови, що матимуть житло, робоче місце і гідну зарплату. Віктор Федорченко нагадує, що Сумщина отримала з державного бюджету на відбудову двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Але на початку лютого в області вибухнув скандал, пов'язаний зі зловживаннями посадовців Сумської обласної військової адміністрації на цих коштах.
За использование цих коштів отвечало управління капітального будівництва. Значить, воно підписувало договори, договорні ціни, так, і воно контролювало. Сторона управління капітального будівництва, начальник, другі, значить, они должны контролировать, проверять и подписывать всю договорную цену. Какие взаимоотношения були між управлінням капітального будівництва і тими підприємствами, якими робили мені, я не знайомий. Яка там була, допустим, договоренность, були там ці откати чи не були, я, воно мені не знайомо, вони ж мені не знайомі. І управління капітального будівництва, воно непосредственно під, підпорядковано обласній адміністрації.
Думка голови обласної ради, що в бюджетний процес слід повернути колегіальність, тобто участь обласних обранців у визначенні напрямів використання коштів.
Ви бачите, що вийшло, коли людина, э, собственно говоря, представляє, вот он, що типа он король, і він дає команди і доводить до того, що от, так доводять, що кошти бюджетні розходувались і розходувались не по значенню, і де ми бачимо, що відкриті уголовні діла, і ос- був наш освобожден голова обласної адміністрації своїх обов'язків. Так що це проблема. Де є кошти, якщо їх не контролювати, там обов'язково є преступность.